Зранку двадцять другого березня у Харкові почали діяти графіки дискретного регулювання опалення. Це, пояснюють у ка пе ха те ем, пов'язано із підвищенням температури в місті.
Ми бачимо прогнози погоди і, відповідно, зі свого боку стараємось реагувати. Тому, щоб зекономити газ в умовах воєнного стану, щоб запобігти перегрівам та зайвим нарахуванням населенню, прийнята, це стандартна, можна сказати, процедура.
Опалення відключатимуть у всіх районах Харкова, переважно зранку. Ввечері ж тепло з'являтиметься знов, аби вночі містяни не мерзли.
Тобто там чотири-п'ять годин відсутнє опалення, після ми включаємо. Там розроблений графік, так, по трьох чергах з восьмої до дванадцятої, з десятої до чотирнадцятої, з чотирнадцятої до вісімнадцятої години. Ми через чат-бот п'ятнадцять шістдесят два довели до громадян, хто підписаний, у які години у них не буде опалення.
Тож, додає Євген Кауркін, просять громадян передчасно не лякатися і не телефонувати до аварійних служб зі скаргами щодо відсутності тепла. У свою чергу мер Ігор Терехов зазначає, закінчувати опалювальний сезон поки що не планують, та все залежатиме від погодних умов.
Є певні побоювання щодо прогнозів погоди, і хочу нагадати, що зовсім зупиняється теплопостачання тільки тоді, коли температура за три доби складає плюс вісім градусів. Але ми будемо поступово скорочувати теплопостачання таким чином, щоб зменшити витрати, витрати мешканців, витрати нашого комунального підприємства.
Ігор Терехов запевнив, графіки складатимуть так, аби в оселях харків'ян завжди було тепло. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Новини Харків.